Відкрийте завдання, яке необхідно виконати. Уважно ознайомтеся з інструкцією та доданими файлами до завдання. Роздивимося зразок таблиці, яку необхідно створити. Зверніть увагу, що аркуш перейменований, написано «Споживання електроенергії». Нагадаю, що електронні таблиці, файл електронних таблиць називають ще книгами, а таблиці можуть розміщуватися на аркушах, і аркуші можна перейменовувати, і на кожному аркуші може бути своя таблиця з іншими даними. Отже, а далі стовпець А ширший за всі інші, стовпці з Б по М вужчі за всі, а з стовпці з N по Q трохи ширші за попередні. Зверніть увагу на колір заливки, зверніть увагу, що а, написи виконані напівжирним шрифтом, що вирівнювання у комірках основної таблиці відбувається по а, центру та посередині. Отже, давайте створювати таблицю. <clears throat> У розділі «Ваша робота» ви натискаєте кнопку «Додати роботу», «Створити таблицю». Таблиця створюється автоматично. Щоб її редагувати, вам треба натиснути олівець. Перейменовуємо аркуш. Аркуш перейменовано. Стовпчик А робимо ширший, а далі стовпці з Б по М треба а, зробити вужчими. Дивіться, я обрала повністю стовпець Б і тепер тягну праворуч за маркер, щоб виділити всі інші стовпці, які мені необхідні. Потім пальцем затискаю, а, натискаю на виділеному фрагменті, у меню, яке з'явилося, три крапочки, гортаю меню, бачите, є «Змінити розмір стовпців». І ось тут вводимо значення п'ятдесят. Зберегти. Все, стовпці тепер мають, стали вужчими. Стовпці з N по Q ми зробимо розмір десь сімдесят. Зберігаємо. Тепер у комірці А один треба ввести такі дані, як ціна один кіловат за годину в дужечках гривень. О, так, гривень. Так, у комірку B один вводимо вартість тарифу гривня шістдесят п'ять, нехай буде. Тепер а, далі другий, третій рядочок пропускаємо. О, можемо, од, можна одразу зробити ось тут заливку за бажанням, так, щоб вже була заливка темно такого помаранчевого кольору. І ось тут одразу можна зробити вже межі. Все. Тепер другий, третій рядочок пропускаємо, четвертий рядочок з комірки B чотири треба проставити а, римську нумерацію. На жаль, автозаповнення для римської нумерації не працює, тому треба вручну швиденько пройти так і зробити нумерацію. Звертаємо увагу на регістр, тобто повинні бути великі літери. Так, англійського алфавіту, далі дев'ять, вісім, дев'ять, десять. Як ви зрозуміли, це нумерація місяців у році. дванадцять, так, десять, одинадцять і дванадцять. Так. Все. Далі. У стовпчику ен чотири це буде дані за рік. У стовпчику, у комірочці О чотири це буде середнє значення, середні показники. У комірці П чотири це буде максимальне значення, і у комірці Q чотири буде мінімальне значення. Так, у комірці А п'ять показники. Показники. У комірці А шість спожито у дужечках кіловат.
Так, у комірці А сім оплата. Так, тепер, дивіться, там, де показники, <clears throat> ви можете ввести свої числа, але враховуйте то, те, що кожен покази лічильнику, так, кожен наступний місяць покази лічильника будуть більше, тому що спожива... енергія споживається, лічильник працює і показники у нього збільшуються. Тому якщо ви почали вводити свої числа, то враховуйте те, що покази лічильника будуть збільшуватися від кожного місяця. Якщо не хочете своїх, то введіть зі зразка. На зразку ось такі покази. Так, шостий місяць тисяча сто п'ятнадцять, сьомий місяць тисяча двісті, такі показники, вісьмий місяць тисяча чотириста тринадцять, дев'ятий тисяча шістсот сімдесят вісім, десятий тисяча дев'ятсот сорок шість, так, десь одинадцятий місяць дві тисячі двісті сорок сім і дванадцятий місяць <clears throat> дві тисячі п'ятсот сімнадцять. Тепер давайте зробимо вирівнювання а, і заливку. Отже, вирівнювання для всіх комірок однакове буде, тобто можна одразу виділити повністю табличку всю. Так, ось таким чином. Зайти в режим форматування, дивіться, вирівнювання по центру, посередині. Далі розмір шрифта можна залишити такий, як є. Тепер, дивіться, покази, ось ці, ця комір, ці комірочки напівжирний. Так, я захватила більшого відміна. Ось так. Напівжирний. Так само нумерація місяців і ось ці показники так само напівжирним. Так, і ось тут треба було ще доставити X, X, X і X, тобто для цих, для цього рядка ці показники не обчислюються. Так, робимо заливку.
Заливку трохи такого там кольору, більш такого, такого, так, приблизно підходить. Тепер такого ж самого кольору ось цей рядочок заливки. Так. Далі ось ці дані, дані в цих комірках жовтого кольору, але такий не ядучий, а більш ось такий. І ці комірочки сіренького кольору. Так само ось так, щоб було, можна було прочитати. І межі. Межі налаштовуємо усі межі. Є. Тепер треба виконувати обчислення. Обчислення відбувається з допомогою формул. Дивіться, необхідно дізнатися, скільки спожито кіловат. Зрозуміло, що за перший місяць спожито сто двадцять кіловат, то ми їх внесемо вручну. А ось далі вже треба обчислювати кількість спожитих кіловат. Необхідно від показників лічильника за другий місяць віднімати показники за перший. Від показників за третій віднімати показники за другий. Тобто, як обчислити, скільки кіловат спожито, треба знаходити різницю наступного місяця і попереднього місяця. Вводимо формулу, ставимо дорівнює, потім обираємо комірку С п'ять, потім мінус і обираємо комірку Б п'ять, натискаємо підтвердити. сто вісімдесят два кіловати було спожито у, у, на протягом з першого по другий місяць. Так? Тобто за другий місяць було спожито сто вісімдесят два кіловати. Далі формулу цю розтягуємо автозаповненням. Потягнули, натиснули автозаповнення. Все. Форм, всі значення автоматично обчислилися, бачите? Тепер необхідно е, об-, е, з'ясувати, скільки ж це буде вартувати у гривнях. Вводимо формулу. Дорівнює. Необхідно кількість спожитих кіловат, тобто комірку Б шість, треба помножити зірочка на комірку з тарифом, а тариф у нас знаходиться в комірці Б один.
Натискаємо «Підтвердити». Тепер обчислилась кількість гривень за перший місяць. Якщо ми візьмемо, подивіться, і потягнемо автозаповнення, то у нас будуть стояти нулі. Чому це так відбулося? Дивіться, ось у комірці бе сім стоїть формула бе шість помножити на бе один, тобто а, кількість спожитих кіловат множиться на тариф. А далі наступна комірка. Дивіться, це шість помножити на це один, а комірка це один у нас же ж порожня. Тобто не відбувається множення на комірку бе один. Відбулося копіювання формули, але копіювання формули таке, що бере, береться кожна наступна комірка. Для того, щоб зафіксувати ось цю комірку, тобто щоб відбувалося множення у формулі завжди на комірку бе один, треба застосувати а, фіксування цієї комірки. Яким чином? Це відбувається за допомогою встановлення спеціальних символів, а зокрема символу знаку долара. Тобто перед ім'ям комірки, тобто перед назвою стовпчика і перед назвою рядочка треба поставити знак долара. І тепер дивіться, коли ми скопіюємо повторно формулу, так, <clears throat> давайте я очищу для початку, а тепер копіюю, так, автозаповнення. Бачите, вже відбулося обчислення. Якщо ми будемо перевіряти тепер формулу, бачите, завжди відбувається множення. Перша комірка змінюється, бачите, де шість, а шість, а ось друга завжди залишається незмінною. Оце таким чином фіксується у формулі необхідна комірка. Це називається абсолютне посилання. Абсолютне посилання на комірку, коли ми її закріпили, і вона не за рядками, не за стовпчиками не змінюється. Отже, так, оплату формулу ввели. Тепер треба обчислити загальну суму за рік, середнє, максимальне та мінімальне значення. Отже, обираю комірочку ен шість, ставлю дорівнює, а далі необхідно обчислити суму. Ми можемо починати вводити з вами назву функції. Ось, наприклад, сума, це буде сума. Набираю букву S, і в мене з'являється Пропонує Google таблиця підходящі е, формули. Але якщо у вас не випливає таке, так, ви можете написати вручну сума. Відкрити дужечку, а в дужечках е, ви вибираєте діапазон значень, для якого треба знайти суму. А діапазон це буде від комірки бе шість, бачите, вона таким зелененьким підсвітилася, до, розтягую, комірки ем шість, закриваю дужку, натискаю підтвердити. Так, там зайве було у формулі ось цей знак, крапка з комою. Все. Ось обчислилася автосума. Ми можемо потягнути вниз і використати автозаповнення. Так само обчислиться сума для рядочка оплата. Тобто за рік було сплачено за електроенергію чотири тисячі сто п'ятдесят три гривні п'ять копійок. Середнє значення ставимо дорівнює. Далі середнє значення – це формула average. Ось, бачите, average. Вибрали. Якщо у вас вона не випливає, знову кажу, ви пиш, прописуєте вручну, відкриваєте дужку, так, а потім уважно робите діапазон, розтягуєте уважно необхідний діапазон і підтвердите. Все, дивіться, середнє значення, середні показники електроенергії двісті дев'ять сімдесят п'ять. Вниз потягнули, натиснули автозаповнення. А середня сума, яка була заплачена за електроенергію, триста сорок шість гривень. І дивіться, багато знаків десяткових після коми. Ми можемо ці знаки так прибирати у клітинці. А, необхідну клітинку виділили, і ось тут десь зменшуємо кількість десяткових знаків. Це попередня у нас робота така була. Далі. Тепер максимальне значення так само ставимо дорівнює. Потім а, вводимо перші букви функції max. Так, якщо, знову кажу, не з'явилося у вас так, як у мене, то ви прописуєте вручну max, відкриваєте дужечку, так, і вибираєте необхідні значення. Значення, нагадаю вам, необхідно обирати. Так, це є зайві. Значення необхідно обирати лише по місяцях. Тобто ми за рік і там середнє ми вже обчислення не обираємо, лише місяці.
Так, є, закрили дужечку. Так, знову ця крапка з комою, я прибираю. Є. Максимальні показники були триста один. Вниз розтягнули, автозаповнення, а максимальна сума, яка була сплачена, чотириста дев'яносто шість гривень шістдесят п'ять копійок. Мінімальна аналогічно дорівнює мін і діапазон там, де місяці, лише там, де показники спожиті. Так, спожита кіловат по місяцях, все. Вниз потягнули, автозаповнення. Мінімальні показники, мінімальна кількість кіловат була вісімдесят п'ять і сплачена за ці вісімдесят п'ять кіловат була сто сорок гривень двадцять п'ять копійок. Ось так. Тепер уважно передивіться, чи все ви зробили за зразком. Ось вгорі треба було так само зробити напівжирний. Формули. Це вводиться не вручну, я перевіряю формули. Тобто, якщо ви ввели вручну, ви, вибачте, не отримаєте доброї оцінки. Далі натискаєте птичку, хрестик, повертаєтеся назад і натискаєте «Здати». Якщо у вас не вистачило часу, або вам складно було за один раз зробити всю роботу, то ви просто не натискаєте кнопку «Здати». Ця Google таблиця збережеться, навіть якщо ви не натиснули кнопку «Здати». Ви зробили частину роботи, відклали її, потім на наступний день або через деякий проміжок часу ви можете знову зайти в це завдання, відкрити а, цю роботу і продовжити над нею працювати. Тобто не обов'язково за один раз це робити. Просто не натискаєте «Здати». Кнопку «Здати» натискаєте у тому випадку, коли ви вже завершили свою роботу і хочете її відправити на перевірку. Бажаю вам успіху!